У Вінниці проходить літній інклюзивний табір. Близько 20 дітлахів, серед яких є як нормотипові, так і діти з аутизмом та іншими особливими потребами, разом відпочивають та розважаються. Наприклад, сьогодні вони разом долали перешкоди мотузкового містечка у парку Дружби народів.
Проходить він з 15 липня по 23. Метою цього табору є соціалізація, розвиток, це психологічне розвантаження родин. І сподіваємося, що дійсно це корисно і будуть тільки позитивні емоції. Одна половина дня в нас заняття інтенсивні, друга половина дня – це дозвілля. Сьогодні це канатний городок, завтра до нас приїдуть аніматори, післязавтра в нас буде шок, <laughs> це батути.
Як говорить Олеся, організації безкоштовно надають таку можливість дітям.
До нас звертаються часто різні організації благодійні, ми йдемо їм на зустріч. Безкоштовно даємо отримати задоволення екстрим діткам атошників, діткам з вадами розвитку. Ось, тому якби для нас це цікаво. Ми з цього нічого не маємо, ми не афішуємо себе. Я чесно дуже радий за них, що вони живуть як звичайні люди. І чим більше вони будуть робити такого, то вони не будуть, мені, на моя точка зору, вони не будуть відлічатися від звичайних людей. Тому ми раді їм дійсно.
Діти із задоволенням проводять час в спільних розвагах, а батьки радіють успіхам своїх чад.
Ми сьогодні тут зібралися з благодійною організацією. У нас є літній лагерь для особливих діток з аутизмом і з іншими потребами по інвалідності. І діткам дуже сподобалося сьогодні. Нас сьогодні багато, весело провели час. Бачу, всі зрадівші, такі довольні. Мій, наприклад, хлопчик, йому потрібно більш детально пояснити, що там буде, відбувається. В нього трошки страх такий спочатку був, а потім, бачить, інші дітки пішли, дитинка за дитинкою, і вони собі так розважалися. Дуже все було хорошо.